Вітаю! Сьогодні говоримо про невидиму більшість, про 10 неможливих фактів про бактерії, які ми зазвичай не помічаємо. Напишіть у коментарях, з якого ви міста. Цікаво, як широко розлітаються наші ролики. Дякуємо, що дивитеся та знаходите час для науки. Нехай день буде легким і сповненим допитливості. Переходимо до фактів. Коротко, яскраво і по суті. Розповімо так, щоб стало видно те, що зазвичай ховається під мікроскопом. Без страшилок, лише точні деталі.
Неймовірний факт. Ніби сцена з божевільного фільму, лікар з Перта бере колбу з каламутною культурою бактерій і робить ковток. Це не легенда, а реальний експеримент Баррі Маршала 1984 року, коли він намагався довести, що виразку викликає не стрес і бурхливе життя, а спіральна бактерія Helicobacter pylori. Через кілька днів у нього почалися нудота, кислі відрижки та болі. Гастрит був очевидним. Здавалося б, соляна кислота шлунка з pH близько 1,2 повинна спалити будь-яке мікрожиття, але H. pylori грає за іншими правилами. Вони виділяють фермент уреазу, що миттєво розкладає сечовину на аміак і вуглекислий газ. Навколо клітини виникає лужна аура, що нейтралізує кислоту. Бактерії проникають у слиз на стінці шлунка товщиною приблизно 1-2 мм, близько 0,04-0,08 дюйма, і ховаються там, де кислота майже не досягає. Їхній розмір мізерний, довжина порядку 2-3 мікрометри, товщина близько 0,5 мікрометра. Тисяча таких пліч-опліч вкладеться на поперечник головки шпильки. Рухають їх пучки джгутиків, як міні-пропелери. Клітина буквально вкручується в слиз, відштовхуючись від в'язкого гелю. На біопсіях тих років бачили звивисті коми на поверхні епітелію, невидима колонія там, де, здавалося, жити не можна. За оцінками, H. pylori носить у собі до половини людства, найчастіше без симптомів, ризик підвищується з віком і при поганій гігієні. Коли бактерії все ж провокують хворобу, їх лікують поєднанням антибіотиків та інгібіторів кислотності 7-14 днів, і невиліковна нервами виразка здається. У 2005 році Маршал і патолог Робін Воррен отримали Нобеля. Неможливе стало новою нормою підручників. Історія нагадує, звичні пояснення нерідко зручні, а істина вперта і мікроскопічна. Якщо такі кейси вас захоплюють, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар, чи здивувала вас сміливість експерименту. Дякую за увагу і підтримку.
Другий факт. Який двигун настільки малий, що вміщується в бактерію, але водночас настільки потужний, що розганяє її до швидкостей, співмірних із гепардом за довжинами тіла? Це джгутиковий мотор, наномеханізм на протонному паливі.
Уявіть вал ротора, статор із білків, муфту гак та довгу нитку джгутика, гвинт, який обертається завдяки потоку іонів водню через мембрану. Джерелом енергії є протонний градієнт, тобто різниця концентрацій та зарядів по обидва боки мембрани. Бактерія підтримує його як батарейку і витрачає на рух. У Е. колі джгутик може обертатися з частотою тисяч обертів на хвилину. За частки мілісекунди мотор змінює полярність, і гвинт розкручується в інший бік. У режимі бігу клітина мчить прямолінійно зі швидкістю приблизно 20-30 мікрометрів на секунду, 0,0203 мм за секунду або близько 0,00012 дюйма за секунду, що дає десятки довжин тіла за секунду, порівняно з найкращими спринтерами тваринного світу. Щоб не врізатися в тупик, бактерія постійно пробує світ на дотик. Датчики в оболонці порівнюють концентрації цукрів чи токсинів, і якщо попереду гірше, ніж позаду, запускається серія коротких кульбітів, випадкових розворотів. Так працює хемотаксис – біг, кульбіт, новий курс, доки тренд не покращиться. За всіма цими маневрами стоїть лаконічна електрохімія, потік протонів, механічний момент на рівні приблизно 10 у мінус 18 ньютон на метр та молекулярний перемикач, яким командують сигнальні білки. Жодних поршнів, жодного мастила, лише вода, іони та точна архітектура. У результаті клітина взагалі без мозку будує карту світу з запахів, як досвідчений водій зі дорожніх знаків. А чи знали ви, що бактерії мають справжнісінькі електродвигуни зі зворотним ходом? Напишіть у коментарях, що вразило більше – швидкість у довжинах тіла чи вміння розвертатися за мілісекунди. Цікаво, який пункт візьме гору.
Кисень, яким ми дихаємо, ми сприймаємо як належне, проте це винахід бактерій, який за земними мірками відбувся учора. Приблизно 2,4-2,1 мільярда років тому ціанобактерії освоїли кисневий фотосинтез. З води, вуглекислого газу та світла вони синтезували цукри, а кисень виділяли як відходи. Спочатку цей газ зовсім не потрапляв у повітря. Він спричиняв іржавіння океанів, зв'язуючись із розчиненим залізом та відкладаючись смугастими пластами, які сьогодні видобувають у кар'єрах. Лише коли залізо було достатньо насичене, О2 почав просочуватися в атмосферу. Це призвело до великого кисневого стрибка. Концентрація кисню зросла приблизно до часток та одиниць відсотка від нинішніх 21%, змінивши хімічну кухню планети. Тепла метанова імла небес розсіялася, і клімат почав схилятися до похолодання. Одна з гіпотез пов'язує цей епізод із періодом снігової кулі, коли лід сягав майже до екватора. Але натомість Земля отримала щит з озону, шар О3, що формується з того ж кисню, який фільтрує жорстке ультрафіолетове випромінювання і робить сушу придатною для майбутніх експериментів життя.
Кисень для бактерій був токсином, він легко викрадає електрони, руйнуючи молекули. Тому у тих, хто вижив, виникли ферменти-пожежники – каталаза та супероксид дисмутаза. А через сотні мільйонів років еукаріоти запрягли цей отруйний газ у роботу мітохондрій. На молекулу глюкози стало вироблятися в десятки разів більше АТФ, ніж при безкисневому бродінні, близько 30 проти 2. У камінні залишилися підписи бактерій, куполи строматолітів, шар за шаром, міліметр за міліметром, 0,04 дюйма протягом століть. Важко повірити, але звичний вдих – це побічний ефект давньої бактеріальної революції. Збережіть цей факт і поділіться ним з другом. Приємно нагадати, що наше сьогодні колись стало можливим завдяки мікроскопічному тоді.
Четвертий факт. Найбільш брудною річчю на кухні нерідко є не відро, а те, чим ви його миєте – пориста губка, де мільярди бактерій почуваються як у готелі все включено. Її структура – це мережа порожнин розміром у десятки та сотні мікрометрів, наче квартали з затишними двориками. Волога затримується, крихітні залишки білків та жирів просочуються вглиб, а кисень надходить повільно. Ідеальні умови для різноманітних мікроспільнот. Дослідження показують колосальні щільності, порядку 10 в ступені 10 в ступені 9 колонії утворюючих одиниць на кубічний сантиметр. Це всього 1 сантиметр, тобто куб 1 на 1 на 1 сантиметр, або приблизно 0,39 на 0,39 на 0,39 дюйма. Цифри лякають, але важливіше те, як вони там живуть. Бактерії розсідаються по нішах. На поверхні аероби, глибше ті, кому й без кисню тепло. У зрізи губки мікроколонії утворюють біоплівки, тонкі гелі товщиною в частки міліметра, де клітини обмінюються молекулами, наче сусіди записками на сходовій клітці. Кожне стискання губки наче приплив і відплив. Частина води йде, але залишаються вологі кишені. Разом з ними клітини, ферменти та крихітні молекули запахів. Тому знайомий аромат губки – це сигнали хімії, а не бруд як такий. Парадоксально, але й обробні дошки поводяться неочевидно. У деревині капіляри відводять вологу вглиб і сушать поверхню, тоді як пластик тримає калюжки на лицьовій стороні. Звідси різні траєкторії для мікрожиття. Неможливість тут у масштабі. Ми крутимо в пальцях об'єкт вагою кілька грамів – 0,1-0,2 фунта, а всередині б'ється пульс цілого міста з вулицями, скверами та під'їздами. А як у вас? Хто частіше виділяє запах – губка чи дошка? Напишіть кілька рядків про свої кухонні ритуали. Цікаво, які мікроміста ви вже приручили.
П'ятий факт. Що жорсткіше напис на флаконі, то спокійніші руки? Звучить логічно, але саме тут спрацьовує перевертень. Міф. Антибактеріальне мило надійніше за звичайне, бо вбиває бактерії. Факт. Для повсякденної гігієни вирішальною є не отруйність складу, а фізика. Тепла вода, поверхнево-активні речовини, пар та тертя протягом 20-30 секунд. Пар обволікають жири та білкові липучки на шкірі. Вода витісняє мікрофлору з рельєфу долонь, і транзитні бактерії, випадкові пасажири з поручнів та дверей, змиваються в стік. Результат – мінус 90-99% небажаних мікробів, без жодної магії вбивства. Антибактеріальність часто означала додавання таких речовин, як триклозан або триклокарбан. Вони діють на конкретні мішені в бактерії, але в побуті працюють гірше, ніж обіцяють, і побічно відбирають стійкі варіанти, ті самі супермікроби, які залишаються живими при малих дозах і передають хитрість сусідам. Доповніть картину міфом про обов'язково гарячу воду. Температура важливіша для комфорту, а не для чистоти. Головні фактори – час та тертя. Спиртові санітайзери – хороша латка в дорозі, якщо спирт становить 60-70% за об'ємом і руки не в жирному бруді. Спирт руйнує оболонки, але не змиває пісок і олію, де бактерії ховаються. Ще один важливий нюанс – рідна шкіра. Постійна мікрофлора, наші мешканці, займає ніші та стримує прибульців, а надмірна стерильність сушить і подразнює епідерміс, руйнуючи природні бар'єри. Тому вдома вигідніше вивчити техніку, ніж полювати за вбивчими етикетками. Змочили, спінили, розтерли долоні, міжпальцеві проміжки, великі пальці, кінчики, зап'ястя і змили. Там, де ризик високий, кухня після сирого м'яса, догляд за хворими, правила суворіші, чисті рушники, окремі дошки, своєчасна заміна губок. Але у звичайний день неможливе просто. Звичайне мило працює не гірше, а іноді чесніше. Маленьке опитування. Що у вас на раковині, звичайне чи антибактеріальне? Напишіть один або два. Подивимося, як ми розподілилися і чи варто робити короткий розбір складів.
Шостий факт. Бактерії мають власних чемпіонів, і їхні рекорди, здається, порушують закони здорового глузду. Уявіть собі організм, який витримує дозу радіації, що в 1000 разів перевищує смертельну для людини. Деїнококкус радіодуранс спокійно переживає опромінення на рівні тисяч грей, одиниць поглиненої дози в джег на кілограм. Для орієнтиру людині достатньо приблизно 4-5 грей, щоб це стало фатально. А потім зшиває зруйновану ДНК назад. Секрет не в броні, а в ремонті. Білкові машини швидко знаходять уламки хромосом і склеюють їх, а антиоксидантні системи з марганцем захищають самі ферменти від окислювального дощу. Парадоксальна стратегія – берегти ремонтників, а не стіни.
Інший екстремал обігрує відстань і самотність. Кандідатус десульфорудіс аудакс віатор знайдений на глибині близько 2,8 кілометра у південноафриканських шахтах. Без сонячного світла, без рослин, майже без сусідів. Він живе на енергію, яку вивільняє радіоліз води породою, їсть сульфати, засвоює азот з N2 і будує органіку з розчиненого вуглекислого газу. Автономна мікропланета під нашими ногами. А тепер рекорд розмір на один погляд. Гігантська бактерія Тіомаргарита магніфіка, виявлена в мангрових заростях Гваделупи, досягає сантиметрової довжини і більше, до приблизно 20 мм, це близько 0,8 дюйма. Її видно без мікроскопа. Як їй вдається не потонути у власних дифузійних проблемах? Всередині величезна вакуоля, яка видавлює цитоплазму до оболонки тонким шаром, скорочуючи відстані для обміну. А ДНК упакована в тисячі, сотні тисяч маленьких пепінів, острівців, де гени ближче до фабрик білків. На іншому кінці шкали швидкість. Морська вібріона трекгенс у багатому середовищі ділиться за десяток хвилин, тоді як класична еколі зазвичай потребує близько 20. У перерахунку на будівництво міста це темпи, недосяжні навіть для мурах. Ці рекорди не заради шок-контенту. Вони показують, що життєздатність – це конструктор, де можна посилювати ремонт, змінювати живлення, розтягувати розміри та прискорювати цикли. Хочете окремий випуск про чемпіонів мікросвіту з одним живим прикладом на кожен тип рекорду? Напишіть "рекорди", і зберемо продовження з найкращими заявками.
Сьомий факт. Чи слово «культура» стосується лише музеїв та книг? Поворот. У мікросвіті культура – це також закваска, живий ансамбль бактерій, який змінює смак, запах і навіть соціальні ритуали. Відкрийте банку квашеної капусти. Сіль порядку 2% за масою, 20 грамів на 1 кілограм, витискає сік. Кисень виходить, і сцена звільняється для лактобацил. Лактобацилус плантарум та її кузини їдять цукри і через добу 3 женуть pH вниз, з близько 6 до 3,5. Кислота консервує, аромат ущільнюється. У йогурті дует Streptococcus thermophilus і Lactobacillus delbrueckii subsp bulgaricus при 40-45 градусах 104-113 Фаренгейтів розщеплює молочний цукор і згущує білки. Звідси ложка стоїть. Кефірні зерна – це зовсім не рослина, а колонія. Десятки видів бактерій і дріжджів, гелева матриця, де кожен отримує свою нішу. Пробіжка спиртом ледь помітна, але кислот і ароматів цілий оркестр. На етикетках блимає CFU – колонієутворюючі одиниці. Порція може містити 10 в 7, 10 в 9 живих клітин. Але важлива не груба цифра, а штам і його завдання. Різні лактобацили роблять різну роботу, а пастеризація після ферментації може обнулити живих героїв, залишивши тільки смак. Маркетингове біфідо часто ширше науки. Бактерії не лікують усе підряд, вони інструмент кулінарії та м'який помічник травленню, якщо живі та в достатній дозі.
Натомість мова народної кухні давно все зрозуміла. Квасити, всквашувати, закваска – слова мости між хімією та сімейними звичками. У будь-якому регіоні знайдеться свій культ культури. Кімчі в Кореї, ряжанка та простокваша на слов'янських столах, йогурт та айран від Балкан до Кавказу. Спробуйте відміряти сіль на кухонних вагах і запустити свою банку. 2% – простий, але надійний стандарт. А тепер ваша черга. Який ферментований продукт у вас домашній? Капуста, йогурт, кефір, комбуча. Напишіть свій рецепт або маленький лайфхак. Зберемо карту живих культур прямо в коментарях.
Восьмий факт. Тоді мікроб – ворог, стерильність – ідеал. Зараз мікробіом – невидимий орган, баланс важливіший за нуль. Ще в 20 столітті ми знали бактерії за культурами на чашці Петрі. Росло лише те, що вміло жити на наших живильних середовищах і при нашій температурі. Сьогодні ми читаємо їхні імена за ДНК, 16S-секвенування та шотган-метагеноміка витягують невидимих сусідів з будь-якої проби, від ґрунту до крихти нальоту. Раніше в кишечнику рахували десятки одиниць видів. Тепер бачимо сотні й тисячі штамів, а загальний пул генів мікробіому в рази більший за людський – мільйони інструкцій проти 20 тисяч наших генів. Колись побутував міф: бактерій у нас у десятеро більше, ніж клітин людини. Сучасні оцінки акуратніші, порядок 1 до 1 за клітинами. Але за функціями мікросвіт, як і раніше, є важковаговиком. У клініці контраст ще різкіший. Антибіотик широкого спектра, як ківш екскаватора по клумбі. Він рятує життя при пневмонії, але вибиває газон дружніх бактерій на тижні й місяці. Звідси нова мова – antibiotic stewardship. Курс рівно за показаннями і без «про всяк випадок». Стерильне краще змінилося на чисте достатньо. Ми миємо руки правильно, а не агресивно. Вдома нам важливіше провітрювання та роздільні дошки, ніж хлор до сліпоти. І навіть терапія змінила полюс. При рецидивуючій інфекції Clostridioides difficile пересадка мікробіоти, фекальна трансплантація, здатна повернути стійкий баланс там, де курси ліків зірвалися. Це вже не маргіналія, а визнана опція. Неможливим здавалося побачити цілий зоопарк без культури. А тепер ми не тільки бачимо, ми рахуємо, моделюємо і іноді дбайливо пересаджуємо. Збережіть цей факт як шпаргалку тоді зараз і поділіться з тим, хто все ще вірить, що добре – це стерильно. Нехай дискусія буде точнішою і спокійнішою.
Дев'ятий факт. Чому вчорашній рис іноді небезпечніший за вчорашній стейк? Парадокс простий. Розігрівання вбиває бактерії, але не завжди знешкоджує їхні токсини. Бацилюс цереус здатний залишити в рисі пам'ятну записку – термостабільний токсин, церулід, який переживе сковорідку. Схожий трюк у золотистого стафілокока. Сам він гине, а його ентеротоксини залишаються активними. Практика, яка здається неможливою своєю простотою, працює краще за страх. Охолоджуйте залишки швидше. Правило 2 годин означає, що гаряча страва не повинна простоювати при 50-60 градусях 41-140 F довше, ніж 2 години. Розливайте її в пласкі контейнери шаром не товщим за приблизно 5 см.
2 дюйми і ставте на верхню полицю, де циркуляція краща. Тримайте холодильник на 0,4 градуси, 32-39 фах, а морозильну камеру не тепліше, ніж мінус 18 градусів, 0 Фаренгейтів. Маленький термометр у дверцятах коштує дешевше, ніж візит до лікаря. Розігрівайте до температури не нижче 75 градусів у центрі порції або ж 167 Фаренгейтів. Кухонний щуп – ваш друг. Рис, пасту, картоплю охолоджуйте одразу після готування і не тримайте в теплому. Розігрівати двічі – погана ідея. Розділяйте шляхи. Сире м'ясо на нижню полицю, готове вище. Дошки та ножі для м'яса і овочів різні, губки змінюйте часто, рушники періть при не менше 60 градусів, при не менше 140 F. Соуси від маринаду кип'ятіть, перш ніж поливати готове. Там міг залишитися зоопарк від сирого. Розморожуйте в холодильнику, а не на столі. Швидка вода під краном також є варіантом, якщо потім одразу готувати. Дивовижно, але саме нудні цифри та сантиметри збивають з ніг невидимого противника надійніше, ніж супермиючі натиси. Якщо такий формат практичної шпаргалки вам до вподоби, дайте тихий сигнал підтримки, поставте лайк і напишіть одне слово «шпаргалка» в коментарях. Я зрозумію, що варто робити ще такі блоки.
Десятий факт. Чи можливо провести електричний провід без міді та ізоляції, лише за допомогою живих клітин? У морських та прісноводних мулах існують колонії кабельних бактерій з родини Десульфобулбацеа. Ниткоподібні ланцюги простягаються на сантиметри крізь осад, транспортуючи електрони з багатих на сірководень глибин до верхнього шару, де є кисень або нітрат. В результаті хімія розділених шарів зшивається. Внизу окислюється сульфіт, нагорі відновлюється кисень, наче хтось виніс батарейку назовні, не розбираючи літосферу. Струми скромні, мікроампери на квадратний сантиметр, але стабільні. Електрони біжать по білкових трасах через клітини, як по багатожильному кабелю. На твердих електродах інші мікрогенії – геобактер та шиванела – вирощують провідні нановолокна, пілі – цитохромні нитки. Їх біоплівки у стічних водах віддають електрони прямо в вугільні пластини, і виходить мікробний паливний елемент. Потужності тут не мегавати, але демонстраційні установки запалюють світлодіоди та живлять датчики, хоч і на рівнях десятків сотень міліват на квадратний метр. Чиста енергія з відходів. Межа між геохімією та електронікою тане. Живі проводи пояснюють загадкові pH-градієнти в мулах, а інженери вже проєктують біоелектронні очисні споруди та сенсори без реагентів. Неможливе раптом стає повсякденним. У кожній калюжі тиха електростанція, якщо придивитися мікроскопом і вольтметром. Якщо вас зацікавив цей прикордонний світ «Життя дорівнює струм», підтримайте випуск, підпишіться, поставте лайк і напишіть у коментарях, який факт із 10 видався вам найнеможливішим. Дякуємо за увагу та вашу підтримку.